Сьогодні з'явилася інформація <clears throat> про новий штам COVID-19 під назвою Стратус. Говорять про те, що є симптоми такі, як втрата голосу. Чи справді це нова клінічна ознака, чи просто варіація сезонних ГРВІ і COVID Стратус під такою назвою? Наскільки це небезпечно і чи відрізняється від попередніх? От, будь ласка, розкажіть, що ви можете сказати як фахівець?
Дякую. Дякую за таке питання. Дійсно, стратус на наших теренах Львівщини циркулює. Це підтверджується результатами секвенування. Тобто ми всі зразки, які у нас є позитивними на коронавірус, ми їх скеровуємо в референс-лабораторію до міста Києва, і там за результатами секвенування ми вже бачимо, який це штам омікрона, і дійсно у нас є циркуляція стратусу. Але це не тільки зараз виявлено, воно на Львівщині вже декілька місяців воно циркулює. Дійсно, особливих таких, щоб клінічно відрізнялося, власне, оця охриплість. Щодо важкості перебігу, можна сказати, що особливо він не відрізняється, але це все, звичайно, індивідуально, враховуючи інші супутні стани людини, а також враховуючи рівень її імунітету. І, власне, хочу ще раз нагадати про вакцинацію, тому що на сьогодні загалом по Україні зареєстровано уже 52 смертельні випадки від коронавірусної інфекції, власне, де є підтверджений ковід, і ці люди є невакцинованими.